Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, мої дорогі підписники, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам та чашкам. Однак, скажу відверто, мені все важче і важче збирати оці 5 предметів для того, щоб вам їх демонструвати в цілому, тому що я по переглядам бачу, що це найбільш улюблені ваші відео, власне кажучи, так як і мене особисто, тому що в інших блогерів я люблю дуже дивитися про чайні пари, які вони придбали в свою колекцію. А виявляється, що мої ящички спустошуються, і при тому незавидною швидкістю, а купувати на сьогоднішній день стає все важче і важче, тому що ціни дуже-дуже підскочили. Однак, я думаю, не чайними парами єдиними ми можемо любуватись тільки українською порцеляном, а й інші прекрасні вироби, якось будемо виходити з цієї ситуації. Розпочинаю я свій огляд ось цієї чайної пари. Чайна пара рідкісна. І перед тим, як ми її роздивимося більш детальніше, я хочу вам показати. Ось погляньте. Колись я робила огляд на невеличкий каталог продукції Баранівського фарфорового заводу, і ось я вам демонструвала ось цей чайний сервіз форми Житомир, малюнок льонок. Тобто сервіз називається льонок. Ви бачите, тут цукорниця, масляничка і чайничок, чайні пари. Так от, настільки він сподобався моїм підписникам, про те, що деякі просили навіть: покажіть більш детальніше чайну пару. Я не могла цього зробити. Бачите, як вона сфотографована. Інших малюнків тут не було. Так от, на формі Житомир, ця форма дуже розповсюджена була, багато сервізів створювалось на цій формі на Баранівському фарфоровому заводу. А автори її знаменита трійця Величко, Діброва, Спиця, як її ще називають ДВС. Ось, а автор малюнку дружина Андрія Діброви, це Лідія Діброва. І бачимо, тут зазначено, що це ручний розпис фарбами і золотом. Ось це дає зараз змогу роздивитися цю чайну пару більш детальніше. Я дуже рада, що вона з'явилась в моїй колекції, ця чайна пара. Тому в дійсності вона заслуговує для того, щоб колекціонери дійсно бігали, що називається, за оцим сервізом або окремими його предметами. Дуже гарно, ви подивіться, ця бірюза.
Дуже гарно вона поєднується з білою порцеляною масою та позолотою. Блюдечко тут ось таке бірюзове, хоча, ви знаєте, на відео вона темно-темно такого зеленого кольору. Фактично більш ніжніший колір бірюзовий виглядає фактично оце блюдце. Можливо, так трішки візьмемо. Да, ось так, якщо піднести від світла, воно більш блідіше, тому що ось тако воно виглядає досить таки темнуватим. І ось така красива чайна пара. Подивіться, будь ласка, чашечка безпосередньо. Подивіться, як багато позолоти. І ось цей малюнок у вигляді стилізованої квітки льону. До речі, Житомирщина за часів Радянського Союзу та й вже й в період незалежності вона славилася своїми полями, на яких вирощували льон, і недарма безпосередньо в місті Житомирі функціонував дуже великий льонокомбінат. На жаль, він не працює, як і багато інших підприємств Житомирщини. Подивіться, яка краса. Порцеляна досить таки тоненька. От ви зараз побачите, світиться вона непогано, як для періоду другої половини 70-х років. Бачите? І є ось такі знаки. Знак якості та 10-та група складності. Це про щось і говорить, про те, що висока якість даного сервізу мала місце і найвища група складності на той час. Я думаю, що ось якраз оця величезна кількість позолоти, складність от такого малюнку, а це ви вже зазначили, що це все вручну, як слідує з каталогу, що ручний розпис фарбами та золотом. Якраз і привів до того, що присвоїли цьому сервізу найвищу групу складності. Це 10-ту. Ось такий красивий, ось така красива чайна пара. Так, щось я заговорилася про цю чайну пару дуже. Слідуюча чайна пара, якій я хочу приділити увагу, це ось така. Вона також сервізна, і зараз я вам покажу в каталозі Тернопільського фарфорового заводу. Ми ось можемо споглядати на це фото, де відображено цей сервіз. Це чайний сервіз форми трембіта, тут це на 12 персон, чайник, цукорниця, масляничка і навіть вазочка.
є в цьому сервісі. Значить, це не ручний розпис, це деколь, але деколь дуже гарна, така яскрава і в українському стилі. Автори форми Спиця і Горолюк. На цій формі трембіта дуже багато сервізів виготовлялось, однак от саме з такою деколю дуже рідко зустріти можна цей сервіз. І він, я хочу сказати, доволі таки недешевий. Ось оця рельєфність, бачите, понизу, якраз і являється візитною карточкою, яка приводить до впізнаваності цієї форми трембіта. Бачите, те ж саме оця рельєфність по блюдечку також дає можливість легко розпізнати цю форму. Зараз я прокручу цю чашечку, щоб ви її добре роздивилися. До речі, я, мабуть, навіть ось так покладу її, щоб можна було добре розгледіти. Ось малюнок. По всій формі йде оця чудова деколь. Хто автор деколі, я не знаю. Можливо, Марія Терещук, головний художник, можливо, Леся Томків, не знаю. Догадки тут всілякі строїти я не хочу. Ось така красива чайна пара. Так, поповнила колекцію моїх тернопільських чайних пар. Далі я вам покажу ось таку чайну пару. До речі, розпочну я з чашечки. Я колись, в мене було відео невеличке, шукаю пару коханій. Я показувала чашки-одиначки в моїй колекції, які є. І однією із них була ось ця чашечка. Це чашка форми Б53, щербинівська форма. Бачите, ось також ця рельєфність понизу, ця ручка якраз і легко дає можливість легко розпізнати цю форму. Ось, бачите, ось таке клеймо, третій сорт. До речі, я показувала багато чашок, до яких я шукаю блюдця, однак і просила, якщо в когось є, щоб мені запропонували. На жаль, я так і не отримала жодної із пропозицій. І як же я була рада, коли я на одному із сайтів побачила це блюдечко. Але воно було так сфотографоване, а я особисто не, це моя вина, бо я не писала продавцю для того, щоб там заміри зроблені були. Я думала, що якраз це блюдечко під оцю чайну пару, тому що, дивіться, один малюнок, бачите, то, що це до цієї чашечки, то це 100%. Однак це, скоріше всього, що тут випускалася, це не десертна тарілка, ні. Забігаю вперед. Однак, скоріше всього, що з таким малюнком, з такою деколю були і більші чашки, десь ємністю, а вони, до речі, випускались десь ємністю 330 мл, також, окрім цієї стандартної, на 200 мл.
І виявляється, що у мене ось тепер, бачите, ця чайна пара в такому вигляді сформувалась. За велике блюдечко і чашечка стандартна. Але я рада і цьому, до речі, я вам покажу, я вже вам показувала це клеймо баранівське. Тут також таке ж саме клеймо, бачите? Ось те ж саме зелене клеймо. Тобто і сортність, і клейма збігаються, однак по розмірах, що одного, що іншого предмета, вони не співпадають. Якщо я знайду блюдце, стандартне блюдечко, то, звичайно, буде в мене вже чайне тріо. Чому я буду несказанно рада. Так, це третій предмет. Далі я ще собі поповнила колекцію ось такою кавовою чашечкою, прошу пробачення, кавовою парою. Це ЛФЗ, це впізнана форма і безпосередньо малюнок досить таки багато. Бачите, це кістяний фарфор, як гарно світиться, клеймо ЛФЗшне стоїть. Ось, дуже тоненька, легенька, з таким ось блюдечком. Купила я також її за досить таку приємну ціну, тому я, якщо спеціально я не бігаю за такими парами, але якщо мені трапляється за гарну ціну, звичайно, я купую, тому що таких предметів зараз також становиться все менше і менше. І завершувати свій огляд я буду це ось цією красуною. Вона без блюдця, однак чашка це дореволюційна, чашка дуже рідкісна і в дуже гарному збереженні, якщо враховувати те, що цьому предмету більше, ніж 100 років, навіть 120 років. Подивіться, яке збереження, який малюнок красивий, в тому числі така рельєфна квіткова гірлянда поверху, тонування таке йде, яке переходить від більш темного до білого. Медальйон такий в квітковому малюнку, оця трикутна ручка, однак це не кузнєцовський фарфор, а це більш рання порцеляна. Зверніть увагу, яке клеймо. Таке, до речі, клеймо моєї колекції на виробі цьому вперше зустрічається. Це фабрика Гарднер у Москві. Тобто це ще виготовлена була чашечка при Гарднеру.
До купівлі цього підприємства Кузнєцова. Ми бачимо і номер, і що вона номерна, номер 100. І ось таке клеймо. Це я мала його ще вивчати, з якого по які роки воно ставилося. А тепер подивіться на світло. Подивіться на цю красу. Вона невагома, незважаючи на те, що 220 мл рідини поміщається. Це повноцінна, якби було блюдце, повноцінна чайна пара би була. Не знаю, яке блюдце, великі сумніви в тому, що мені вдасться його відшукати. Однак, можливо, я підберу щось для того, щоб вона виглядала, як кажуть, не виглядала сиріткою, а виглядала вже повноцінною чайною парою. Збереження, прямо я диву дивуюсь, як гарно зберігся цей предмет. Подивіться, і позолота, і безпосередньо позолота і на ручці, і безпосередньо на обідку, нижній, верхній обідок. Дуже-дуже задоволена цим предметом. Не дешево вона мені обійшлася, однак я не жалкую, що я її придбала в свою колекцію. Ось такий сьогодні був огляд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже приємно. І, звичайно, чекаю зворотнього зв'язку стосовно того, що ж найбільше вам сподобалося із сьогоднішніх предметів. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.